Привіт! Це кухар. Він готує піцу. Хочеш побачити, як готують піцу? Дивися уважно, і ти побачиш, як це відбувається. Поїхали! Людина, яка готує піцу, називається піцайоло. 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 Спершу кухар готує тісто. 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 Посипає борошно. Пух-пух. Біленьке. Кухар ріже зелень ножем. Різь, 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 різь. А тут ріже помідор. Різь, різь. Покажеш? Різь, різь. Дуже добре. Ніж дуже-дуже гострий, тому ним користуються тільки дорослі. А ти любиш помідори? Давай разом скажемо слово помідори. Слухай і повторюй за мною. По, мі, до, ри. Помідори. Помідори. Чудово! Поглянь, якого кольору помідор? Він синій? Ні. Він чорний? Ні. Він червоний? Так, червоний. Тепер намажемо тісто соусом. Мась, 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 мась. Як будемо мазати тісто соусом? Мась, мась. Тепер насиплемо сиру. Сип, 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 сип. Ще додамо перчику. Чик, чик, чик.
Час ставити піцу у піч. Вона дуже-дуже гаряча. Діткам торкатися ручками не можна. Тепер чекаємо. Ура! Піца готова! Велика піца! Яка велика піца? Покажеш? Ось така велика-велика. Наріжемо її ножем для піци. Ніж має кругле лезо, воно крутиться, тому ним зручно різати гарячу піцу на шматочки. Тепер давай трішки пригадаємо, що готував кухар. Так, він готував піцу. Повториш за мною? Пі-цу. Піцу. Знайди, де помідор. Ось тут. В тебе чудово вдається, ти дуже уважно за всім спостерігаєш. До нових зустрічей! Бувай!